Агент Дік, агент Кок. Сьогодні в наш офіс прийшов невідомий пакунок. Що ви про це знаєте?
Кеп, я нічого не знаю.
Шеф, нуль варіантів.
Може, варто розпакувати?
А якщо це вибухівка?
Ви прислухайтесь, чи не цокає.
Я працюю з дебілами. Якби це була вибухівка, я би про це знав. В моєму відділку нічого не відбувається без мого відома.
Так, шеф?
Так, шеф.
У мене є хороша ідея. Спершу потрібно розпакувати і подивитися, що всередині.
Шеф, ви як завжди, у вас найкращі ідеї.
Це касета.
Може, нам туди поклали гроші?
А може, це вимоги від бандитів?
Ні, бовдури. Це нова гра Yippee Ki-Yay два Перша кров від видавництва ем вісімдесят сім Games. Поїхали до огляду. Поглянемо, що всередині. А вправно ці бандюки запакували її.
Бос, що всередині?
Зараз глянемо. Тут якісь папірці, схожі на наркотики. До цього вернемося трішки пізніше. Так, що ж в коробці? Листки персонажів. Дуже багато. Альбом для наліпок. Я надіюсь, наліпки будуть, що куди їх вклеювати. Це ширма для майстрів. За нею можна заховатися. З крутецькими фразами. Люблю таке. Правила, але для гравців. Щоб знали, що відбувається. І книга правил. Ох, бадьорить свіжий друк. Ну що, поїхали до найцікавішого? Є, бой.
Шеф, а є з золотими о, краями?
Немає.
А в мене є.
Давайте почнемо з правил.
Але ж хто в наш час живе по правилам?
Ми порядок, ми повинні жити по правилах. Все зручно розміщується на один розворот. Візьми, почитай, передай іншому. Поки це відбувається, давайте поглянемо детальніше. Ви герої клішованого екшн-фільму. Ви повинні круто поводитись на камеру і в будь-якій незрозумілій ситуації, коли вам говорить режисер, кидати кістки. І ви не просто кидаєте кістки, ви епічно зносите голови з дробовика і, як справжній кунг-фу майстер, з ноги вибиваєте двері.
Агент Кок, ознайомтесь.
Дякую, агент Дік.
Капітан Кант пишається вами. Перш ніж почати грати, вам потрібно створити власного екшн-героя. У кожного екшн-героя є чотири атрибути. Масло,
О, маслом можна натерти свої м'язи і розкидати всіх ворогів, а також піднімати важкі речі.
дублер,
Я б з задоволенням би мав дублера, який замість мене стрибнув би у вогонь або падав із автівки, яка мчить.
драма,
Якщо в тебе був гарний навик акторської гри, драма тебе вивезе.
крутість.
Крутість – це найкращий показник, коли ти можеш з ноги вибити двері, залетіти всередину кімнати і стріляти зі свого магнума.
Якщо ви мріяли круто розкидувати поганців, говорити культові фрази і чітко поводитися в, в кадрі, ця гра створена для вас. В правилах є табличка з досьє. Досьє потрібне для кожного екшн-героя, щоб глядачі знали, ким ви були в минулому. Крутими спецагентами чи звичайними хорошими татусями, в яких викрали дочку, і вам потрібно повернути її від поганців. Також ви повинні обрати кожен коронний прийом, це має бути вашою фішкою, яка одним закликом і зовнішнім виглядом повалить всіх е, ворогів. І також у вас повинна бути крутецька зброя, ваш фірмовий ствол, якому ви дасте ім'я. Якщо до вашого офісу, як і до нашого, підкинули цю касету, ви повинні створити крутецький фільм. І найкраще це не описати, що відбувається, а показати. Ви випригуєте з багатоповерхівки, ви пролітаєте двадцять метрів, хапаєте за драбину, яка звисає з, з гелікоптера, і в польоті підстрелюєте поганців. Запам'ятайте, кліше – ваш найкращий друг. Актори не говорять, вони вистрелюють фрази, які запам'ятовуються і врізаються в пам'ять глядача. Поки екшн-зірка робить те, що без проблем може робити екшн-зірка кожна.
Майстер, режисер описує, що відбувається в кадрі, але тільки вони починають виходити за їхні можливості, тут в дію вступають кидки. Кидаєте два ка шість на дублера, масло, драму чи крутість і дивитесь на результат. Якщо випадає дев'ять і більше, вам вдалося. Якщо перевірка не вдалася, ну буває таке. Всі ми не ідеальні актори. Готуйтесь до негативних наслідків, які скаже вам режисер. В цій книзі є табличка для створення сюжетів. Хто є вашим злодієм, навіщо він це робить, як досягнути його цілі і, що найважливіше, де це все лайно відбувається. Це все, що вам потрібно знати для того, щоб зіграти в гру Yippee Ki-Yay два Перша кров. Якщо ви хочете кращий огляд, ви звернулись не до того відділку поліції. В цьому відділку поліції що, агент Дік?
Не знаю, я приїхав грати Дельту Грін.
Дякуємо. З вами були мисливці за мітами. До нових зустрічей. Якщо ви отримаєте поранення, відніміть поранення.
Від поранення.
Поранення. Чекайте, дзвонить телефон. Да. Алло. Вам потрібно зайти на сайт ем вісімдесят вісім. Да. Грабіжники? Захопили торговий центр? У нас є робота. Виїжджаємо.